75 років відзначила одна із найстаріших шкіл обласного центру – шоста школа. Навчальний заклад єдиний і унікальний. Тут поглиблено вивчають німецьку мову. За свою історію школа дала путівку в життя близько 6 тисячам дітлахів. Серед них відома композиторка, поетеса і співачка Олена Камбурова, громадські і політичні діячі області та України. Нині тут здобувають освіту 550 юних подолянина. Також є спецкласи для інтернаціональних дітей – росіян, сирійців, вірменів та італійців. Таких особливих учнів тут навчають тільки найдосвідченіші педагоги, а науку найменшим першачкам доносять наймудріші. Про свята і будні школи ювілярки далі у сюжеті.
Кристина. Сирия.
Лаура. С Италии.
Меня зовут София. Я с России, из города Москвы.
Они. По национальности я армянка.
Усього в інтернаціональному 5 Б навчається семеро тепер вже українців. Хором кажуть, що улюблений предмет – математика. І не тільки через тягу до точних наук. Запевняють, предмет читає найкраща вчителька.
За то, что она нас учит, любит, за то, что она нам помогает, добрая, очень добрая.
Добре?
Очень добрая, хорошая.
Ні разу не ругала?
Ругала, но она ругает ласково.
Тамара Петрівна математику викладає понад півстоліття і чотири десятки у Хмельницькій шостій школі. Вона тут, ні, не найстарша, а наймудріша. Була і завучем, і директором, а душа тягнула до класу, до дітей. Саме з малими пов'язані і мрії вчительки.
Щоб навчалися вони гарно, вийшли гарними спеціалістами. Знаєте, дуже приємно, коли навіть зустрічаєшся дуже часто з випускниками школи, і вони і підвезуть тебе, і, знаєте, так тепло тебе зустрінуть, і розкажуть, що у них в сім'ї. І це, знаєте, це найвища, мені здається, плата вчителю.
Людмила Іванівна, вчитель молодших класів, теж мріє про подальший добробут учнів.
Є в мене мрія, звичайно. В мене є мрія, щоб всі люди на нашій землі, такі райські, гарні, добрі, жили гарно. Щоб не їхали нікуди.
Уже півстоліття Людмила Іванівна навчає найменших першачків. У доросле життя випустила близько 14 класів.
Приходять, <laughs> приходять. Є дітки, які із інших вузів приїжджають сюди на канікули, приходять, і ті, що тут живуть, приходять, і дзвінки посилають, і телеграми. Приходять.
На день вчителя ви не самотня.
Ні, ніколи.
І це не дивно, за помахом руки вчителя складна математика перетворюється на веселу гру у сніжки. Другий Б у захваті. Як таке забути?
Я кидаю вам два. Ми повторюємо 8. Я кидаю вам 3. 7.
Нині у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням німецької мови навчається 550 учнів. Кращі з них проходять мовне стажування у Німеччині. За останніх 4 роки таких назбиралося 14 осіб. Тож привітати Альма-Матер із ювілеєм німецькою не проблема.
Німецька. Zum Geburtstag, liebe Schule.
Німецька? Мовну практику у Німеччині мають і вчителі, директор закладу здобутками школи не може натішитися, та й у планах ще багато чого.
Ми намагаємось зберегти себе як саме школу, гуманітарну школу з поглибленим вивченням німецької мови. Більшість випускників 100% вступають в вищі навчальні заклади. Нам дуже приємно, тому що ми прослідковуємо, наскільки саме вивчення німецької мови для них в житті є важливим і в виборі професії. Ми розраховані на 800 учнів і дуже сподіваємося, що на 76-й навчальний рік у нас їх буде 800.
З 2008 року за сприяння Міністерства закордонних справ Німеччини у всьому світі стартувала ініціатива «Школи-партнери майбутнього». Проект реалізовувався і в Україні. Шляхом конкурсного відбору туди потрапило усього 15 українських шкіл. І Хмельницька загальноосвітня школа номер 6 серед них. Юлія Стафурова, Володимир Паламар, Олександр Галянт для інформаційного випуску.